Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка знову навідав наших захисників, які відновлюються після поранень. На цей раз шевченківці подарували нашим захисникам неймовірну виставу. Все на власні очі бачила моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Колектив театру на чолі із директором, художнім керівником, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською постійно навідують військових, підтримують наших захисників, передають на передову необхідну допомогу та дарують свою творчість.
Ми вже тут не вперше, і до військових ми їздимо не вперше. Ми дуже багато разів, на місяці десь разів 2-3 точно ми їздимо. Ось і веземо нашим захисникам, нашим янголам-охоронцям хороший настрій. От. І цей вже черговий раз ми сюди приїхали. Коли заходять наші хлопці, вони сумні, видно, що і болить у них, і душа, і серце, і тіло їхнє, і знівечене. Але коли вони виходять, очі світяться, вони дякують нам. І я бачу, що у них міняється настрій. А в наших акторів також міняється настрій. Вони раді тому, що принесли ми цим людям також радість. І вони бачать, що вони не забуті, вони бачать, що за них турбуємось ми. А ми – це наші керівники, наші очільники, які дають нам такі плани, щоб ми їздили. От і ми з великим серцем і з душою їдемо і даємо свої концерти, наші вистави. Ось, і чим можемо, тим ми допомагаємо. Це також наша боротьба. От, проти цієї війни, проти цього всього життя, яке нам насадили наші вороги.
Цього разу гурт театру привітав захисників із Днем батька та подарував військовим у шпиталі виставу «Сватання на Гончарівці».
Великий, з квітками, гарний.
Боже, я вже ж не гарний, боже який. Слухай, так він же, мабуть, дорогий.
А, дала я за нього 7 кіп та золотого з п'ятаком. Та вже так торгувалася, торгувалася.
Ну і навіщо тобі оця хустка?
Отак навіщо? Случиться мені чоловік, от у мене й хустка є, рушники є, а хустки не було, піде йому на хустку.
І тому сьогодні ми знаходимося тут, щоб подарувати хлопцям трошки радості, трошечки розради. Театр насправді це багатогранне явище, яке несе не тільки розважальний контекст, а він і допомагає вирішувати певні і психологічні проблеми. І ми знаємо, да, що хлопці, вони мають певний такий психологічний важкий досвід. І театр тут виступає як Момент реабілітації, допомоги, вирішення про життя якихось позитивних моментів, що допоможе реабілітації і формуванню позитивного емоційного плану.
Шевченківці співпрацюють з багатьма громадами та центрами допомоги, адже військові, які знаходяться на реабілітації після тяжких поранень, надзвичайно потребують уваги та підтримки.
По-перше, це ментальне розвантаження, морально-психологічне розвантаження. Хлопці під час перегляду даної вистави посміхаються, у них позитивні емоції. Тому я вважаю, що такі ініціативи дуже дотичні.
В нашому реабілітаційному центрі знаходяться зараз наші захисники з різних напрямків, які перебувають на реабілітації. Вони отримали раніше поранення верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, також труси головного мозку. Емоції дуже радісні. Це справжнє свято для нас, для наших хлопців, для наших співробітників. Вони виходили з цього залу після перегляду вистави з посмішкою, деякі виходили зі сльозами на очах. Це дуже-дуже зворушливо і дуже класно, що наші артисти мають таку можливість приїжджати до нас та робити ці вистави. Дуже їм за це дякуємо.
Сьогодні артисти Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка гідно виконують свою місію на культурному фронті. Після вистави в очах глядачів помітна іскра, а серця наповнились теплом і любов'ю, яку здатні подарувати рідні і близькі друзі. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.
Як стало відомо вчора, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський нагородив відзнакою за сприяння війську директора художнього керівника Дніпровського національного музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка Оксану Іванівну Петровську. Починаючи з 2014 року, шевченківці допомагають нашим захисникам на сході України. А з перших днів війни почали шити одяг, готувати смаколики і збирати допомогу для наших воїнів. У численних волонтерських справах бере участь особисто Оксана Іванівна. Вітаємо із поважною відзнакою.